Є паспорт старий, поняв, 2003, один у нас паспорт 2003 року, один паспорт 2004 року, ну, по громаді. І те, що я бачу, там вже, вибачте, що старе, ну воно вже заросло, затягнуло вже там гарненькі місце. Там, я не бачу навіть смислу там. А це отдалене, реально, потім воно за кладовищем, за лесополосой, і отдалене, это, ну, там,
Якщо на Вишевичах, то я так розумію.
так ми зараз ось говорю, є либо-либо, тут є два їх.
Більша громада, більше сміття, відповідно.
Тут є громада більше, тут два округи, більше населення.
Ну, мається на увазі населення. Ну, ти ж понял.
А то ваше сміття ви будете привозити нам.
Ні, в Радомишль.
А.
<laughs> А нам радо.
Вы даже ошибаетесь.
Ну, я щось
Так ти ж, а він
Я ж не буду за це.
не подумала, як мене.
тільки що так і сказав вам, ви ж радом.
Да, я щось не подумала.
А ви думали, що я що?
Так, про розроблення технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки комунальної власності. Надати дозвіл на проведення інвентаризації земельної ділянки комунальної власності Вишевицької сільської ради орієнтовною площею 2 гектари 0117, земельні ділянки запасу, земельні ділянки, які не надані у власність або в користування громадянам чи юридичним особам, яка знаходиться в межах населеного пункту село Ірша.
Значить, це подивіться.
Ще раз.
А, проснулися.
Та диви, диви, диви.
Просто думаю, чим розбудити? Словом Іршою.
Конечно, я ж від Ірші, поэтому я... Ну, коли я буду не від Ірші, тоді друге питання.
Замовити технічну документацію і все як може бути. Андрій Володимирович, розказуйте.
Мова йде про земельну ділянку 1,90, майже 2 гектари.
Два.
Ця ділянка в межах населеного пункту. Що нам з нами було проговорено, вона по вулиці Новоселів, Олег знає, про що це там, де ліс, там де ліс. Дана земельна ділянка подається для, є така програма, ось була асоціації міст, вона не потребує, так як вона в межах населеного пункту, вона не потребує, до неї є, підходить лінія ЛЕП, рядом метод, можна збільшити потужність, тобто для житло для переселенців, а саме це вагончики, так називаємо. Там тут є, там не вагончики, там будуть, ну, не вагончики, Олег,
Куда вагончики, наша воно надо, тут
Коли хто там живе?
подожди, Олег, там нема.
Там посадка, причем.
Воно там в основному там акація в одному углу, тільки посадка десь від.
Ну вот другого дома там засаджено наше.
Я хотів сказати про що. Тут там майже 2 гектари, і що тут може бути? Так як вона в межах населеного, і там 5-7 хвилин до електропоїзда, тут нормально є у нас школа, ФАП, є ето. Вона може бути потенційно ну, забудована для ВПО.
Тут можна розмістити, так як у Вересі розмістили словес в Житомирі. Перше було те, що Сухомлин зробив, будиночки в районі 50 квадратних метрів, 46 квадратних метрів будиночок. Це, я сказав образно вагончик, 50 будиночків таких розмістити, десь, ой, не 50, вибачте, 50 до 50 квадратних метрів з площею розбит на 5 соток. І тут могли би люди проживати. Відповідно, це покращить демографічну ситуацію, відповідно, ну, будуть люди, які зможуть все-таки також, ну, це все гранти, це все подається на гранти. Щодо фінансування, це не громадські кошти.
Ну чого не можна з тієї сторони, де 8 гектарів, зразу все переводить туди і там починати?
Олег, можна, можна.
Нащо брати ліс, це,
Сейчас, правильно ти кажеш, можна. Можна. Я зараз об'ясню чому. Вона, дивись, Олег, можна.
так правильно, включать межі, якщо на то пішло.
Можна. Але це потребує розширення меж. І тут теж можна.
Ну, а тут що, ми зараз ставимо нашу, ну на що вони надо?
А ця в межах села.
Ну,
В смысле, на що
Дивіться, на
на що вони
вона надо?
сьогоднішній день
сенс в чому?
Не нельзя так говорити. Не ти там, це також люди.
Не можна. Я розумію, що люди, нащо мені там забудова.
Ну, не треба говорити мені там. Я розумію, що ти рядом там живеш, але це не означає, вони ж не цигані і не отбросы общества, це люди.
Причому тут отбросы общества? Я ж не кажу, що це отбросы общества.
Це люди. Ось я був на це місце, там був крик душі, там просили, каже, прийміть, от треба, ми, ну, якісь громади, говорять, прийміть там по, ну, 20, 40, каже, нам тисячу людей треба із, навіть не з Донецької і Луганської, а із області отселити.
Це посадка. Я не проти того, кажу, якщо так стоїть питання, є 8 гектарів, от повний проект, звертайтеся 8,75, десятка ЛЕП підходить.
8,75, если говорить, будет.
Сюди треба вести ЛЕП, сюди немає світла. Ти не думаєш, що там світло це йде, нема там світла.
Є світла третя лінія, є третя лінія, яка заходить на підприємство, яка не має права, от трансформатора заходить на підприємство, там, де колись було прийом металолому.
Яка третя?
Тому що на громадському трансформаторі, там, де заходить десятка, є три лінії виходу. А в нас виходить тільки дві.
Вони всі три,
Де, ой, де три?
всі три заходять у нас. Ну подивись у себе, скільки в тебе заходить.
Я знаю, я знаю.
Ну у мене три заходить, у тебе дві заходить.
Ні, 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 ні.
Я тобі кажу, що.
В тебе не може ні дві, ні три. В тебе може бути просто одна лінія. В тебе ти питаєшся з нашої вулиці, з вулиці Новоселі.
Ну правильно.
Все. А є вулиця ще при вокзалі. Тобто із трансформатора, я знаю, то буде повод збільшити трансформатор 160 на 250.
Так на привокзалі самі світла немає, Андрій, на привокзалі. Ну, так чому ти кажеш, що воно заходить? Я не буду ті 250 і 160.
Дивіться.
Я тобі кажу, що там 600 кВт треба ставити трансформатор сходу, тобі зразу це поставлять. А у вас десятка, яка заходить на 8 гектарів, десятка, вона йде сюди. І що не починати? Ви будете тягнути світло на 2 гектара ліса?
Питання в тому, що там ми не можемо подати, тому що Вона поза межами населеного пункту.
Так правильно, подать, включить 8 в межі, перше, це наші пункти.
Аж. А от следующим, дивись, а от следующим моментом, помимо цієї, оцю ми зможемо також рішення прийняти, у нас вона є в
Ні. Яка?
оця, що 975, з другої сторони біля вишки, оце ми про це ще говоримо.
Ні.
Ну, давайте її включимо, ми ж її теж тоді.
Так, хлопці, ви мені не спішіть, не, то есть, як кажуть, не біжіть впереді паровоза. Розказую по цій. Ми її лише робимо землями на сьогоднішній день, землями комунальної власності, землі запасу. Вона якби і по суті і без документів офіційних, я маю
Немає навіть кадастрового номера.
Андрій, її вже давно хотіли так зробити.
на увазі.
Ну, да, ну, я
Дайте я скажу.
Давайте
понимаю.
Я хочу розказати на рахунок цього. Ми її зараз включаємо лише як землі запасу. Тому що якщо зараз брати і думати, що ось ми вже тут будемо будувати, то ми зараз тут не зможемо будувати. Для того, щоб будувати, треба розробляти перше детальний план, змінювати цільове призначення земельної ділянки для будівництва і лише тоді будувати. То ми або зараз її лишаємо тільки комунальною власністю і будемо дивитися, як там у нас піде робота, чи буде вона їм приваблива для будівництва, чи не буде, тоді лише треба буде розробляти послідовність дій для самого будівництва. Згідно цього рішення зараз ніхто там не буде будуватися. Це ще пройде півроку, щоб поробити лише ці, та, які ну, за півроку можна поробити ці всі документи.
Я зрозумів. Є 8 гектарів, над якими можна працювати. А ви берете маленьке. Чому я за це кажу? У нас 15 гектарів розданих, 15 гектарів поля в межах населеного пункту, які стоять. І вони не забудовуються тільки по одній причині, що там нема світла. І тільки я 4 роки, Андрій не дасть брехати.
За які? За ці, за 8 гектарів, які от за межами йдуть?
Ні, за ці, де поле, ну, де я живу, ви ж знаєте, де я живу.
Ну,
А откуда ви знаєте, що я живу?
там 15 гектарів.
я все знаю.
Молодці, я буду знати, де це.
Гарний чоловік, то чого б не знати, де живе.
Питання в тому, що там його провести цю десятку треба було. І поставити трансформатор наш.
Там не десятка там є, Олег, там треба просто трансформатор поставити.
Вона є, ні, подожди, там ставиться трансформатор, він заводиться на середину земельної ділянки і 15 гектарів, і там ставиться все. Все це коштує гроші. Якщо громада може, будь ласка, давайте зараз.
Ну, його бажано, те, що ти кажеш, під якісь, якщо, допустим, 8,7,
Ні, я не проти, будь ласка, люди хочуть будуватися, ти ж знаєш, що хочуть. Я свій світло проводив 4 роки, я виїздив аж до Міністерства енергетики.
яке воно это, ну там вже не тільки твоя робота, не тільки твої заслуги. Давай так чесно.
Ну да, вже ваші заслуги.
І мої теж, і мої теж.
А ваші які, за що ви привели світло від свої стовба, ти підключився? Ну які ваші заслуги? До мене тягнули на цю лінію, повністю проводили світло.
Все, добре, хай буде добре.
Ну, давайте.
Так, давайте, бо ви заїдете додому, а мені зараз ще багато що робити.
Добре, це собі.
Дивіться, на сьогоднішній день, я ж кажу, є такий проект рішення. Вам будете голосувати ви, все, я ж кажу, я його виношу.
Давайте, став.
Але я вам розказую, що після цього нашого рішення ніхто там будуватися і починати якусь роботу не буде.
Хай залишиться парком, хай воно буде лісом заростає, і буде там зона, як була та посадка до цього. Люди ходили, було гарно і все красиво.
Там смітник буде.
Я вам розказую,
Андрій, ну нащо це все робити, коли стільки території свободної гуляє і хапає?
я розказую, дивіться, тепер я зрозуміла вашу пропозицію. Ви таку саму можете пропозицію внести і на сесії, щоб розширювати межі на ці 8 гектарів, так?
Я їх вже давно розніс цю пропозицію, вона у всіх є. Ну нащо це розказую, що я її не вносив? Ми вже їй поставили питання і везде вона стоїть, що там забудова.
Кому ви вносили? Мені?
Ви навіть для цих воїнів її залишили під забудову.
Так ми про це і говоримо.
Ну, так в чому проблема?
8,75.
Ну, так в чому проблема? 8,75. Це об'єм, розумієш, не 2 гектара, а 8,75, на які можна податися на будь-який грант, який прийме це, тому що це об'єм, їм треба від 20 навіть заходити. Вони.
Ну, на сьогоднішній день є два в межах. Давай, ну,
Два в межах, я розумію, що про що мову ведеться.
Так, це я озвучила, а ваше діло це.
я не говорю про те, що я хочу собі нахватати. Це не про те.
При чому тут тут? Я за це ще не розумію.
Так, розказую. Про розроблення технічної документації і землеустрою щодо інвентаризації земельних ділянок комунальної власності. Надати дозвіл на виготовлення інвентаризації земельної ділянки комунальної власності Вишевицької сільської ради за межами населеного пункту село Макалевичі, орієнтовна площа 15 гектарів. І так само інша земельна діляночка надати дозвіл на проведення інвентаризації приблизно 15, але точно буду завтра знати. 15 там десь так.
Що ми робимо?
Це землі, це село Макалевичі.
Це заправка.
Це де? Де?
Це заправка по дві сторони.
А.
Інвентаризуємо і переводимо в запас.
З цієї сторони.
Для чого? Для того, щоб не появлялося умників, як оце з сімей. На сьогоднішній день, кстати, я хотів, ну, вже доповім, що там случилось.
То, що я на сесії доповідав, що дуже довго тягнеться і пішло-поїхало, зробили лист у прокуратуру обласну, зробили лист у Нацполіцію в область, поставили районну адміністрацію до відома, районна адміністрація взяла на контроль. Зашевелились, пустили донизу, допитаний вже знову голова, осталося Терещенко, і, ну, почали активничати, сроками, з дедлайнами, прийшов лист, і це по цим, ну, щодо розслідування, там, де ми на заправці.
А це зараз цю ділянку як у запас є, я
Ми рядом, щоб нічого не вихватили, ми поряд все просто беремо, інвентаризуємо по 15, все в запас, землі запасу.
Ні, ми поряд біля них. Давайте, ось я вам намалюю, де.
Тобто рішення землі запасу, щоб свободно ніхто ще один десь акт не виплив або ще щось, як це произошло.
З одної і з другої сторони забираємо.
А акт виплив, да, цінний дайте.
Зараз я намалюю. Ось ось цвітненьке.
Тому що це вважається особо цінними землями.
Ось те, що вони забрали з одної ось. Ми пройшли точками. І ось. Те, що вони забрали.
Саме важко Крим.
Так.
А ми пройшли отак от.
А ми пройшли ось отак по болотах усіх, геть сюди далі буде.
Отак. І так пройшли отак. І проінвентаризуємо, зараз ми його, ну, інвентаризуємо.
Геть сюди до Макалевича, геть ось сюди, ось продовження. Ми тут робили сім, що змогли, як кажуть, пройти, так.
Достати, да.
Але будемо ось отак. Я пропоную повністю, щоб воно приблизно 15,
Ну, буде приблизно по 15, щоб не було даже
Я тут рядом домик стояв, вже то говорили там.
бо тут
Ні, отут, отут я бачу.
Тут десь кіно там знімали, якийсь фільм знімали, да простроїли щось там, видать, вже.
оце ось отаке.
То, відповідно, ми його так якби, ну, зарухаємо.
Так, це щось статус. Так, про надання дозволу на виготовлення технічної документації і землеустрою щодо інвентаризації земельних ділянок. Розглянувши клопотання СТОВ «Агро», статус «Агро», так, надати земельні діляночки 95 гектарів і 38. Це невитребувані його земельні ділянки, які були одна, там 126 гектарів було по договору оренди з райдержадміністрацією, оці, що наліво і направо біля його. Зараз на сьогоднішній день дуже багато помилок в національному кадастрові, це Ганкіна, Гарбузи і все.
Там є гарбуз і ганки, яке зареєстровано вообще в ставках. Ставки, да, десь не помиляюсь?
Ні, там
Чи не Потіївка, подождіть.
ні.
Як це називається?
Ну там, коли я заходжу, то я не бачу, де вони зареєстровані.
Ти ж не ставки такі.
Просто всі зареєстровані, половина є Ганкіна і Гарбуз. І йому це треба всі поприводити його у відповідність, повиправляти оце все.
Повиправляти.
Це з одної і з другої сторони.
Чайка. Чайки вроде бы там.
Ні, щось я не пам'ятаю. Так, на одну 61 земельна діляночка, а друга 45.
Вообще не в нашому этому зареєстровано.
Потім. А, польові торги там десь. Так, про зміну сторони в договорі оренди землі. Розглянувши заяву від 15.05.25 року товариства з обмеженою відповідальністю «Агрофірма Малинівська», що є юридичною особою, належним чином створено, буду коротко розказувати, купили 1, 2, 3 об'єкти і під'їзд залізничної колії по договорам оренди і по додатковим угодам, які у нас були перше за Юніграном, а потім за Городок Агро. І вони повикупляли всі будівлі. Нам треба в самому договорі на Юнігран, але вже є додаткова угода за Городок Агро, поміняти сторони. Вишевицька сільська рада буде вже і товариство Агрофірма Малинівська. В преамбулі по тексту замінити Городок Агро на Малинівське, зареєстровані село Головки Коростенського району, село Клубна, будинок, так, за агрофірмою і все. Що вони купили? Так, загальна площа 32,9, господарська будівля 30% готовності. Загальна площа 246,1, будівля 30% готовності. 23, загальна площа, технічне приміщення 30% готовності. Споруда, під'їзд залізничної колії номер 1 та 2, інвентаризація 1.33.23, загальною довжиною 483 погонних метри, залізнична гілка, інвентаризація 1, рисочка 2814, довжиною 58 погонних метрів. Доручити Вишевицькому сільському голові додаткову угоду підписати, зобов'язати ТОВ Малинівське протягом місяця строку дня набрання цим рішенням законної сили укласти додаткову угоду про внесення змін до договору оренди землі та додаткову угоду номер 1 до договору оренди землі від 30.01.2018 року.
Дотримуватися вимог Земельного кодексу. Протягом 20 календарних днів з дня підписання угоди, зазначених в пункті 1 цього рішення, повідомити податкову службу про державну реєстрацію права оренди з наданням копії підтверджуючих документів, ну і вся процедура.
Це уповноважити голову підписати договір. Підписати договір.
Да.
Вашого дозволу.
Якраз говоримо про заміну
Якраз про те, що да, сторони про
сторони агрофірма Малинівська. По цьому. Зачитую, вони купили, де я зачитувала, об'єкт, господарська будівля 30% готовності, 32,9 будівля, 30% готовності площа 246,1 господарська будівля, загальна площа 23, технічне приміщення 30% готовності, і під'їзні залізничні колії номер 1 та 2, інвентаризація номер 1 33 32, загальною довжиною 483 погонних метри, залізнична гілка, інвентаризація 1 рисочка 28 рисочка 14, довжиною 58 погонних. І по процедурі нам підписати, вам підписати додаткові угоди, зареєструвати і завести у податкову і повідомити так само і Вишевицьку сільську раду по процедурі. Так як у нас, це вже слідуюче, так як у нас було прийнято рішення в 23-му році на 35-й сесії ми надавали дозвіл на розробку детального, про надання дозволу на розроблення проекту містобудівної документації, детальний план території земельної ділянки для зміни цільового призначення, яка знаходиться в село Ірша, на земельну ділянку, кадастровий номер 0043, площа 6, 76, 49. Це ж і ті, які і вони змінюють зараз договір оренди. Змінюємо ми сторони. Так як їм було попереднім, хто у нас був попередній? Господи, як їх звати?
Городока.
Городок Агро ми надавали, і так зараз так само нам треба змінити те рішення. Вже, виходить, не Городку Агро ми надаємо дозвіл на розробку детального плану, а вже цим Малинівське. Що вони міняли? Вони міняли, пам'ятаєте, ви повинні пам'ятати, вони міняли вид використання. Цільове призначення землі промисловості, там воно так і залишалося, а вони міняють тільки вид. Так само і нам треба і вже те вносити зміни. Так само ми будемо вносити зміни в те рішення І вже викладаємо в наступній редакції: надати товариству з обмеженою відповідальністю агрофірма «Малинівське» дозвіл на розроблення проекту містобудівної документації, детальний план території земельної ділянки для зміни цільового призначення, яка знаходиться село Ірша Вишевицької сільської ради за межами населеного пункту, останній кадастровий номер 0043, площа 6 76 49, змінивши вид використання з для розміщення та експлуатації основних підсобних і допоміжних будівель та споруд будівельних організацій на підприємства на для розміщення та експлуатації основних підсобних допоміжних споруд підприємств переробної, машинобудівної та іншої промисловості. Оце я саме зараз там помінялося одне якесь слово, по-моєму, в цьому виді. Я подивлюся, бо щось саме згадала, треба передивитися, бо там новий класифікатор змінювався. Інша земельна ділянка, так само вносимо зміни у рішення 35-ї сесії номер 793 на земельну ділянку, кадастровий номер 0044, площа 3, 89, 24. Так само змінюємо, надаємо дозвіл для агрофірми Малинівське. Так, внести зміни в пункти 1, 2, 9 рішення 54-ї сесії Вишевицької сільської ради від 4.04.25 року номер 1130 про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі для будівництва та обслуговування будівель торгівлі, кадастровий номер 0225, площа 01054, Вишевицькому сільському споживчому товаристві. Після нашого рішення Вишевицьке сільське товариство пішло реєструвати своє право на будівлю, в них оказується там щось. І виявляється, що за цією адресою 1А у нас іде магазин Бойченка Коля Ваня, зараз там воно.
Магазин Бойченко. Там хлібний ларок стояв.
Да. І воно висить ще до цієї пори. Ну і в зв'язку з тим, що розглянувши заяву від 24.04.25 року так, керівником Уніцької Валентиною Борисівною щодо переприсвоєння поштової адреси нерухомого майна, так як була розглянута на засідання виконавчого комітету від 29.05.25 року та прийнято рішення номер 298 про присвоєння поштової адреси нерухомого майна. Вносимо зміни в рішення 54-ї сесії, і в новій редакції воно буде звучати так. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі для будівництва та обслуговування будівель торгівлі, кадастровий номер останній 0225, площа 01054, розташована за адресою Житомирська область, Житомирський район, село Вишевичі, вулиця Миру, номер 1, рисочка, Велике Б. Та про передачу і користування на